Детальніше будемо говорити про цю ініціативу з Олександром Вознюком, членом робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики. Пане, політики. Пане Олександре, вітаємо вас наживо на Суспільному.
Добрий вечір.
От одразу,
Доброго вечора, студія.
одразу запитання, перш за все, що кидається в око, це дев'ять відсотків. Хто буде платити? Роботодавець чи людина, яка буде собі накопичувати на пенсію? Бо у нас зараз люди, які офіційно працевлаштовані, і так платять вісімнадцять відсотків податку, ще п'ять військового збору. Отже, маємо двадцять три. Тепер що буде? тридцять два?
Да, доброго дня, студія. Дякую за запитання. Справа в тім, що держава пропонує ще додаткові збори. Це один із видів, це плюс ще дев'ять відсотків, ви правильно порахували. Ну, насправді, у час дії воєнного стану, звичайно, є важливі і критичні реформи, які потрібно робити. Є ті питання, які неможливо або не можна змінювати, коли економічна складова в Україні набагато зменшується, її активність не така була, як до війни, і в тому числі ми маємо всі розуміти, що наша країна знаходиться на міжнародній допомозі. І тому пропонувати громадянству, суспільству, що заплатіть обов'язково сплату там вісімнадцять відсотків Є С В, сплатіть, будь ласка, військовий збір, з якого від одного відсотку до п'яти відсотків нам підняли. Плюс нам ще пропонують іншу, ін-, інший інструмент, ще додаткове навантаження на наш сімейний бюджет, на наші доходи, це ще плюс дев'ять відсотків. Отож порахувати, виходить в нас лише на збори або на спеціальні заку-, на спеціальні, е, там зібрання коштів через якісь там нормативні акти, ми просто будемо утримувати чиновників і так далі. Ну, насправді не потрібно починати з того, що не можна змінювати, або те, що може породити корупцію, або те, що, наприклад, дасть можливість як працівнику, так і роботодавцю прийняти рішення відійти від стандартів, при, які мо-, могли би бути. Тобто, наприклад, зараз багато працівників або роботодавців змінюють механізми співпраці з такими людьми. Тобто буде тіньова, нова тіньова система, да? Тобто не буде сплачуватись вісімнадцять відсотків. Відповідно, просяде дуже сильно питання пенсійного забезпечення, пенсійних гарантій. Потенційні пенсіонери, які підуть на пенсію, вони фактично, якщо не буде виконаний інший інструмент на, е, забезпечення єдиного соціального внеску, який гарантує кожному з нас право на е, гідну старість, гідне, гідне пенсійне забезпечення, фактично держава не бореться з іншим інструментом, який потрібно змінити законодавство. Да, перезавантажити пенсійний фонд, переглянути, як адмініструється пенсійний фонд, хто його адмініструє, чому до, за тридцять років у нас пенсійний фонд постійно знаходиться з нульовим балансом, чому в цьому пенсійному фонді не переглядаємо спецпенсії, а ці пенсії зберігаються нерівності, несправедливості між звичайними громадянами, які пропрацювали на тих підприємствах чи заводах, чи, наприклад, людина, яка працювала в медичній сфері сорок років, вона отримує три тисячі гривень, а людина, яка пропрацювала прокурором чи поліцейським, чи митником, плюс маючи спеціальну пенсію за інвалідністю, так звану куплену, да, а вона чомусь виходить на пенсію через двадцять років і отримує натомість вісімдесят-дев'яносто тисяч гривень пенсії, а ця ж сама особа, яка більше часу пропрацювала, там медик, вчитель і так далі, має копійкове пенсійне забезпечення. Відповідно, і одна і інша соціальна група сплачує рівноправно тих е, сплати єдиного соціального внеску. Тобто, що виходить? Ми хочемо громадянам нав'язати ще додаткові збори і ще тиснути на е, кишеню кожного громадянина, а відтак, на мою думку, е, державні інституції е, не співпрацюють з громадянським суспільством, не розуміють реальну ситуацію, економічну складову кожного сімейного сім'ї, як формується той сімейний кошик. І виходить так, що як роботодавці, як працівники будуть придумувати нові схеми, як піти від того, щоб не сплачувати або вісімнадцять і дев'ять.
Угу. Так.
Тобто виходить, що нам будуть пропонувати, хочете платити вісімнадцять відсотків або дев'ять відсотків.
Так. Угу.
Але ж виходить так, що ми свідомо пускаємо систему офіційної працездатності під коврик і ховаємо знов податки.
Угу. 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 Так.
Ну, це, тобто, не реформа, це
Пане Олександре, а в, в цьому законопроєкті ви бачите якісь запобіжники, щоб такого не сталося, чи наразі їх немає?
А, дивіться, ми би з задоволенням прокоментували цей законопроект, але, на жаль, Міністерство соцполітики ховає його, лише анонсує його якісь
Ще його не показало.
Угу.
частини, а ми його ніхто не бачив. Це просто, знаєте, я можу щось заявити, але не підтвердити документально.
Угу. Угу. Угу.
Це просто слова можуть бути.
Угу.
Наразі, ну, особисто громадський сектор і, я думаю, незалежні експерти не бачать цей проект закону.
Угу. Угу.
Він, можливо, ходить між своїми людьми, де поки опрацьовуються майбутні якісь механізми або способи, як ще раз сісти в кишеню кожному громадянину і його просто обдерти чи обікрасти, витягнути ще десять відсотків вашого сукупного доходу.
Угу. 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 Угу.
Ось якось воно так виглядає несправедливо по відношенню до нас всіх.
Угу. Угу. Так. Е, зрозуміло. Дякуємо дуже за те, що долучилися до етеру.
Дякуємо дуже.
Олександр Вознюк, член робочої групи Верховної Ради України з питань соціальної політики.
Ну і